Так, зараз ми спробуємо зробити так, щоб Надійка посвистіла.
Я хочу сама це робити. Я хочу сама.
Ну давай, ти, давай. Тягни, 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 сильніше. Зараз, зараз, зараз. Пусти, пусти, пусти.
It's yucky.
Давай. Пусти, пусти, Надійка, отпусти свої руки. Давай. В себе, в себе. А, чекай, воно щось вже не свистить. Але ти свист... Зараз ми ще раз спробуємо. Ану давай, ану давай. Отак, отак, Надійка вміє свистіти. Ну все, все, молодець. Все. Отак це ми зробили з цибулини, це всі знають. Оце із цієї цибулини. Що тут у нас росла, в нас десь є на фотографіях. Отак вона тут росла. Тоді береться сама товста частина, ось до ми її відрізали ножем. Та? Тоді надламується і тоді просовується пальчик.
Wait, Something?
Так, а тепер ми будемо викопувати цибулю. Давай, йди сюди. Так, з цим ми вже закінчили, із цією свистюлькою. У Надійки вийшло свистіти. Тепер ми, отам є цибуля. Ми її зараз сюди отак висипемо. Ось з цього відра.
This is thing.
О, і тепер їй залишилось так. Це відро поламане взагалі, то воно нам вже не пригодиться ніколи. Так, і тепер ми.
Ой, тато, я мушу якийсь, я мушу твій ніс.
А ось диви, Надійка, вибирай цибульку.
Ой, тато, я мушу твій ніс.
Обережно. З ножем. Куди, куди по пальцях? Ні. Ні, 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 Надійка, ні. Стоп, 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 стоп. Так не робиться. Поклади сюди. Так. І пальці далеко тримай від ножа. Та отак.
Обережно, дуже обережно, молодець. Так, одну одрізала. Давай. Куди?
Тато.
Давай.
Я пробувала щось зробити.
Я бачу.
Тато, тато, wait. Wait, тато, Palestine.
Надійка, все, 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 з ножем не можна, кицюня. Все, отпусти. Бо це можна врізатися так, що.
Wait, тато, що це?
А оце ж цибуля. Тепер ми її вибираємо. Отак сюди ж. Отак беремо цю цибульку і в відерко так складаємо. Ну, у нас там ще цибуля є. О, диви, диви, яка здоровенна цибуля. Диви, яка цибуляка. Диви, яка цибуля здорова. І тепер вона нехай нам тут висихає, ця цибуля. Це тут більше нічого нема. Це буде нам висихати. І це нам буде висихати. Це ми ставимо сюди, щоб висихало, і цибулька ставимо, щоб цибулька нам висихала. Так, а я думав, що там є якесь насіння, а там ніякого насіння нема. Але цибуля гарна, слухайте. Це оця, що розділяється, тоді розмножується. Ондо яка цибуляка здорова. Нехай сохне. Все. Все. Посвистіла трошки. Ну і чудово. Кінець кіна.